Третій день Великого тижня, Велика середа. Ми сьогодні говоримо, ідучи до Воскресіння, про значення цієї Великої середи, Страсної середи. Це день видання Ісуса Христа на страждання і смерть. В цей день ми говоримо про євангельську подію, де книжники і фарисеї задумали убити Ісуса Христа. Вони вже вирішили його вбити. В той же час Ісус у ніч на середу зупиняється у домі Симона Прокаженого, де одна грішниця виливає йому на голову дорогоцінне миро. В той же час у душі Юди закрадається вже переконання видати Ісуса, свого вчителя, видати його фарисеям на те, що він був розп'ятий. В цей день ми задумуємося над тим, чи ми часом не є тими, хто зраджує, зраджує тих, хто є біля нас. В цей день ми співпереживаємо з Христом і йдемо слідом з Христом і з Ним страждаємо у Його зраді. Також ті книжники і фарисеї, вони шукали все для того, щоб Ісуса розп'ясти, так як і Юда шукав можливості зрадити Його. Але одна грішниця, яку всі знали, що грішниця, вона приходить і виливає йому на голову дорогоцінне миро, тим самим змінює своє життя. Змінімо ми і його.